Ви знали, що листя малини дуже противопростудне? Якщо ви захворіли, навіть взимку, коли оці віруси розпочалися, якщо ви будете пити листя малини, ви будете здорові. Ви просто провірте, навіть <clears throat> вилічує з легкими які проблеми. Листочки малинки ви просто берете, сушите. Зараз ось сезон. Просто нариваєте, дивіться, які вони всі гарненькі, навіть свіжі. Зараз <clears throat> сквознячки можуть бути, і все, може простуда бути якась. Як чайочок заварили разів 5-6 на день, свіженький, в чашечку листочок, там, чи якщо він у вас вже посушений, значить ви його, ну там скільки вийшло, вкинули в чашечку, заварили і випили такий настій, ну, з медом вже, як у вас виходить, як ліки випили, і ви побачите, настільки вам буде краще. Спробуйте і напишіть, чи знали ви в коментарях, що листя малини, іменно листя, я не говорю за ягоду зараз. Ягода сама собою дуже корисна, а це листочки, іменно листочки малини використовуємо для лікування дихальних шляхів, противопростудних, противовірусних. Це не є як тільки одне лікування, але одне з лікування це є малинка. Тому бажаєте ще, до речі, замовити у мене рослинки. У мене зараз є лобелія на продаж на опт і поштучно, а також будлея 4 різних кольори всього за 260 гривень. Тому поспішіть. В описі залишу, які у мене є різні рослинки і гортензії, є шикарні рослини, тому поспішіть до замовлення і пийте чайок, і будьте здорові.